З футбольного взуття сорту Крем плюс Екстра, вага коробки п'ятнадцять кілограмів, ціна всього лише тринадцять тисяч гривень. Присутні і футзалки, і копи, і невеличкий відсоток дитячого. Ось такі на літо. Мені здається, це просто ідеальний варіант. Це сітка. Ось стан підошви. Просто ідеальний. Наступні у нас будуть ось такі футзалочки шкіряні. Також від бренду Puma. Наступні дуже симпатичні Nike. Ось такі з градієнтом. І копи. На рахунок дитячого тут буде гарний відсоток такий. Це добре, мені здається. Пумики. Ось такі також. Стан шкіри, стан шипів. Ви бачите, це сорт крем. Наступні будуть також найчики. Ось такі. Голубенькі дитячі адідаси. Я розміри вам не озвучую, йо-моє. Це ужас. Будете сваритися там в коментарях. Е, розмір шестірка. Ось такі копи. Оп. Наступні у нас будуть кислотно-жовті і кислотно-рожеві. Просто моделька, як Юрій любить казати, унікальна. Розмір у нас, це буде довго, але все ж таки цікаво. Сороковий, до речі, класний. До речі, тут дитячого буде дуже-дуже мало. Я вже це бачу. Що переважають самі дорослі, гарні, ось такі модельки на чоловічу, чоловічу велику ногу. Гляньте, які. Ну, адідаси, правда, серйозні? Наступні також пуми, не менш серйозні. Такі класні, яскраві. Може би я в футбол почала грати? Адідас. Далі найчики ось такі. Так, далі ще одні Адідас. Вау! То що це пару пар було тільки дитячих? Клас! Найчики. Бомба. Я кладу лайк однозначно, гляньте. Які пуми. І ще найки, і ще там найки. Блін. Для того, щоб замовити цю, саме цю коробку, потрібно написати нашому менеджеру, скинути відео і забрати, бо я бачу, що, що це скарб. Мені ще не попадалось такої коробки, щоб ну, тільки одна пара дитячого чи дві. Все інше це повноцінні, гарні, великі чоловічі розміри. Це ж ідеально тоді. Якщо у вас клієнти там старші, неповнолітніх клієнтів немає, ну то це круто. Пума. Це взагалі круто. А ці найки які, а?
Ну, добре, брешу, дві пари дитячих. Хай буде, окей. Та ладно, три. А це теж десь тридцять шостий. Підліткові, типу. І останні будуть ось такі найчики. Тому для замовлення пишіть будь-кому з наших менеджерів. Ціна тринадцять тисяч гривень.